Сьогодні Путін заявив Трампу, що він готує новий наступ на сході України, аби повністю захопити території, які він вважає своїми. Тож чи вірять кияни, що Україна все ж таки зможе звільнити всі окуповані території? Дізнаємось зараз.
Вірю, будемо <laughs> казати так. Але коли це буде? Україна є єдиною державою, і я вважаю, що ми маємо повернути свої землі. І, можливо, це буде не так швидко, як ми це хочемо, але, ну, історія знає такі подібні випадки.
Нет.
Ви вірите,
Я только за мир. И мы никогда не заберем эти наши типа территории. Надо уже, пора, надо начинать договариваться. Искать этот наш дипломатический корпус и разговаривать. Те территории, которые наши, не наши, можно каким-то образом дипломатическим путем на какое-то время заморозить эту ситуацию, да, а потом вернуть. Ну а сейчас нам нужен мир и сохранить наших мальчиков для вас, девочки. А то вам неоткуда будет рожать.
Українцям вдасться деокупувати всі території, окупувати деякі території Російської Федерації, взагалі знищити із середини народи, які знаходяться всередині, теж окуповані Російської Федерації, теж зможуть зсередини пошатнути цю ситуацію. І Дональд Трамп, як і обіцяв, теж розбомбить Москву.
Да, я впевнена в цьому. Це питання тільки часу. Якщо б я не була впевнена, я б, напевно, навіть тут би не жила.